Щодня наші волонтери плетуть маскувальні сітки для захисників. Робота кропітка та потребує уважності, але наші волонтери пораються з нею доволі швидко. Ці маскувальні сітки є оберігами для наших воїнів. Ми в'яжемо їх з молитвами і великою вірою в нашу перемогу. Велике спасибі мешканцям міста Мейденгент, Англія, за цю допомогу, яку вони нам надали. Велике вам спасибі. Вона нам дуже і дуже потрібна. Тут із Києва нам передав благодійний фонд «Серця». Українські друзі нам допомогли. Французько-українська асоціація «Тризуб». Ми раді вас бачити. Будь ласка, приходьте, вибирайте, спілкуйтеся.
Дякую вам за дану допомогу. Ми дуже вам благодарні, тому що ми оказались в такій ситуації складною, що ми остались бомжами. Ми кожній вещи вашій дуже раді. Якщо можна, допомагайте нам іще. Ми будемо дуже вам вдячні.
Дуже дякую мешканцям міста Мейден за таку допомогу, тому що ми залишилися без нічого, без дому, без средств до существування. Дуже велике їм дякую.
Дуже велике спасибі благодійному фонду «Серця Київ».
Я из Купянска, приехала в сентябре. Какая-то поддержка, очень приятно, что помогают нам. Спасибо всем, конечно.
З Куп'янської громади, внутрішньо переміщені. Дуже дякуємо вам за допомогу.
Велике дякуємо благодійному фонду «Українські друзі» за те, що вони нам надали допомогу. Велике їм дякуємо.
Велике дякую Асоціації друзям України. Ви знаєте, в цей час, ну, наверное, важко казати щось. Большое спасибо вам.
Нам треба якось виживати. Нам допомагають асоціації, нам допомагають спонсори. Ми задоволені, що таке ставлення в нас в Харкові. Ми вдячні Асоціації Франко-України.
Хочу сказати велике дякую благодійній організації «Українські друзі» за те, що вони піклуються про нас, що ми залишились в такій скрутній ситуації, що просто навіть словами не описати. Дуже вдячні.
Мешканці міст Менгейден, Англія, велике спасибі вам. Ми із Дворічної остались у сложній ситуації без дому. Велике вам спасибі.
Я з Куп'янська, благодійний фонд «Серця Києва». Я дуже дякую за